Доброго часу моїм глядачам. От є одинадцять годинників Швейцарії, позолота, всі по десять мікрон. Позолота різна, в загальному в доброму стані. Показую годинники. В кожному годиннику є клеймо позолоти на, на краях. Оцей годинник робочий. От, маємо Cauny. Календарі робочі. От, маємо механізм. Годинник Packard. Значить, проблема з головкою, витягується головка. Провірити, чи календар робочий, чи ні, зараз неможливо. От маємо такий цікавий механізм. Автомат працює, на автоматі заводиться. Годинник Cauny робочий, календар переводиться, клейма позолоти є на, на краях. Всі десятки. Механізм робочий. Тепер маємо Gucci оригінальний. Gucci також позолота, оригінальний механізм. Е, батарейку не ставив. Не знаю, чи працює. Але годинник в оригіналі. Так, тепер ще один годинник. Потрібно чистити, баланс цілий, але не йде. Далі отакий. Також баланс цілий, але годинник стоїть. Cauny. Календар робочий, все переводиться. Механізм робочий. Так, ще один. Немає заводної головки. Баланс цілий. Ще один Cauny. Значить, тут проблема битий баланс. І ще один годинник.
Стрілки переводяться, але, якщо видно, вилізла спіраль. Баланс цілий. Всім дякую за перегляд.